восьме липня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Тиша, дерева не шевеляться, вітру немає і капельки. Голубі гуляють. І ми з Тимофієм тут сидимо, наблюдаємо за ними. На вулиці тепло. Слава Богу, що вроді би ночью нічого не гуділо, і не свистіло, і не стріляло. Проснулися. Дякувати Господу. Ну і от. Йдемо трошки прогулятися і попутешествувати. Зараз підемо на качелю качатися. Сороки, ворони цвірінчат. Хорошого дня всім. І саме головне тиші і спокою побільше. Остальне все переживемо. Да, Тимош?